Привіт усім! З вами я, Анатолій, ви дивитесь канал TheBeggarGuardsman, і сьогодні в нас буде, е, так би мовити, відео-філер, е, але це все-таки відео-відповідь на прохання деяких підписників та людей, що недавно прийшли на канал і захотіли подивитися, а які ж армії в мене, окрім Astra Militarum, є. Тож, у відповідь на ці прохання в коментарях, я все ж вирішив записати таке відео, де я покажу свою невеличку армію, можна сказати, підрозділ е, адмехів та е, невеличку армію свою Тау. Тож не будемо затягувати і погнали! Ну що ж, от е, дві мої невеличкі армії, які я збираю паралельно до е, Імперської гвардії, тобто до Astra Militarum. Це Тау та трошечки е, адмехів. З, почнемо з адмехів. Адмехів в мене не так багато. Це в мене п'ятка вангардів, п'ятка скітарів рейнджерів та є отакий ось літачок їхній, цей Архаероптер. На збірку цих хлопців та цього літачка в мене окремі відоси є. Хто захоче, той подивиться. Е, можу детальніше розповісти зараз про ось цих хлопців чудових. Як бачите, я вибрав нетипову таку систему е, кольорову для е, своїх е, адмехів, е, тому що мені просто набридло дивитися на безкінечно червоних, помаранчевих адмехів. І я вирішив, що е, історично лорно так склалося для моїх адмехів, що вони походженням з крижаного світу, того, ну, їхній світ кузня крижаного типу, того, відповідно, у них такий от синій колір е, їхніх шмоток, якщо так можна виразитись. Е, ну і, відповідно, усі металеві частини у них металеві. Е, шкіра, як бачите, я вирішив не експериментувати, все, все ж таки це люди як-не-як, і принаймні руки в них ще поки що свої. Це був їхній, можна сказати, сержант, не пам'ятаю точно, як у них це називається, але ось такий от сержантик. У рейнджерів він трошки інший, він ось такий, як бачите. Я знаю, що не все зібрано відповідно до того, як це має виглядати на столі, тобто відповідно до візівіку, але я збирав так, як мені подобалось, оскільки на столі я не особливо граю, а більше збираю те, що мені подобається візуально, тому ось Така от цікава штука, так цікаво вони виглядають. Хто захоче подивитися більш детально, є і шортс на каналі з цими хлопцями, і окремий відос, де я їх збираю. Тож переходьте, дивіться, досить цікаво, хоч і російською мовою, але все ж таки я гадаю, що це не стане проблемою. З пташечкою теж все досить непогано, в тому сенсі, що я здійснював декілька експериментів, поки її збирав. Перший експеримент – це підставка оформлення. Саме такого типу підставочка, я її такою бачив. Ось, і саме такою я її захотів зібрати. І вона така от вийшла відповідно до терейну, який я збираю. І надіюся, в близькому майбутньому я вам покажу відос з терейном, який я зібрав. І також, можливо, вийде відос з новим терейном, який я буду збирати. Ідеї вже є, хлама я вже назбирав, тож е, десь би взяти тільки час на це. Сама ж пташечка особлива тим, що вона повністю магнетизована, абсолютно усе, що можна магнетизоване, вплоть до, скажімо так, оцього ось чувака, пілота. Він теж зйомний, тільки вже теж дещо присох до свого місця, бо давно не діставався. Але, як бачите, він зйомний, його можна зняти і поставити. Ось. Отакий от хлопець. Зйомні крила, це для транспортування. Е, ось. Зйомні двері. Двері і випилювання — це окрема історія. Дивіться відос по збірці. Дуже цікава вийшла збірочка в цьому сенсі з випилюванням дверей. Ось якщо ці двері зняти, там ой, всередині, як бачите, сервітор з турелькою, з кулеметиком, з стабером. Кому буде цікаво, це як опція замість оцей, оцього стабера, який цепляється в них на двері. От, сама підставочка теж знімається, тобто пташку можна зняти з цієї стійки. Усі ці опції, які доступні взагалі для цієї пташки, теж змінні, як і бомби якісь теж знімаються, там цепляє, чіпляються турельки, ноги теж зйомні. Не буду всього цього показувати, кому захочеться подивитися детальніше, дивіться відос з збірочкою цієї пташечки. Ось зараз я її поставлю.
І, на жаль, це усі адмехи, які в мене є. Мені ще дуже хочеться до цих хлопців парочку їхніх дюнкраулерів, ну, тих паучків таких з пушечкою. І я б ще був би не проти сервіторів на гуслях. Теж прикольні. Катафрони, о. Так вони наче називаються. З Тау поки що ситуація більш весела, ніж з адмехами. З Тау у мене є танчик їхній Devilfish з усіми закачечками. Є у нього дві башти, які зйомні. Зйомні також я не став вклеювати ось ці турелі бокові, того що є закачки. Закачки я теж зробив на магнітах. Тобто замість кулеметів можуть ставитися ракетниці. От, ось ці ось, у мене їх ціла пачка. Як, як бачите, ось е, турелька з гарматкою. Е, гарматка зйомна. Тобто її можна зняти. Вона нам присохла теж. Давно не діставав. Ось магніт. І цепляється ось ця гарматка. Іоночка, наскільки я пам'ятаю, по-моєму, вона так називається. Ще хочу зробити регулювання, щоб вона нормально чіплялась. Ну, нормально в, якійсь, в якомусь положенні, принаймні. Ось. Але так в цілому рельсу чіпляю. І на рельсі воно так знаходиться. Ось такий ось танчик з усіма його закачечками, якими можливо. Е, окрім Devilfish, в мене є Strike Team стандартний. Стандартні хлопці Strike Team, можна подивитися їхню збірочку і пофарбування. Там два окремих відоса. Е, це, скажімо так, одна з найгеморойніших моїх робіт в плані того, що, е, щоб ви зрозуміли, ось ці хлопці жовтим пофарбовані зверху на чорний ґрунт. Це була каторга. Але досить цікаве е, відео в плані того, як викручуватися вже з зроблених помилок. Ось. Так само, між іншим, дрони, так само і турелька наземна. Все це було погрунтоване в чорний, і пізніше, скажімо так, мені довелося це все в жовтий фарбувати в сто п'ятдесят тисяч шарів. Однак, все ж вийшло. Я був задоволений тим, що вийшло, але, ну, якби відразу був білий ґрунт, проблем би не виникло. Ось також, очевидно, плюс цієї збірочки полягав у тому, що усі дрони, вони модифіковані, вони зйомні, розбірні, усі їхні модулі е, знімаються.
Перечіплюються, тобто закачки можуть змінюватись. Цю ж саму технологію пізніше я застосував до пачки Pathfinderів. І тут я заморочився настільки, що хлопців зі спешлами, от, наприклад, з іоночкою, я замагнітив. Замагнітив руки, руки зйомні і можуть перечіплятись на карабін. Якщо я захочу зібрати команду з карабінами Pathfinderів, будь ласка, карабінчики можна перечепити, а можна причепити спешли. Ось, з підставочками все теж досить просто. Однак оформлення цікаве, раджу подивитися збірку окремо Pathfinderів. Це, скажімо так, мій прогрес від цього, від такого плану збірки і такого плану пофарбування до вже конкретно іншого рівня пофарбування. Дуже мені подобається ось цей ось е- їхній командир підрозділу. Я дуже над ним старався. Вийшов такий от цікавий хлопець. Також е- цікава річ у цих ось цьому підрозділі Pathfinderів — це оці каміння на підставках. Е, всі вони зроблені в дуже цікавий спосіб. Кому е, хто зацікавився, то переходьте в відео, дивіться, буде посилання е, і внизу під відео в описі, і, можливо, зараз я картки подобавляю в куточках, ви зможете е, поклікати, переходити та подивитись. Ну і дрони. Відповідно, у цього підрозділу теж є дрони. Вони зроблені у такий самий абсолютно спосіб, як і у попереднього підрозділу. Тобто все це на магнітах, усе це можна поміняти, переставити, там купа різних закачок. Однак тут зараз в даний момент зібрані їхні спеціальні закачки, які притаманні тільки от Pathfinder. Ну і цей здоровецький дрон, дрон-турель, теж зроблений в такий спосіб, щоб турелічка в нього ховалась. От. Ну і пофарбований, відповідно. Теж старався зробити деякі ефекти. Мені здається, що вийшло. Це пофарбування набагато мені більше сподобалось, ніж з чорним ґрунтом, бо цих хлопців я ґрунтував вже одразу в білий. І, і знаєте, проблем взагалі ніяких з пофарбуванням не виникло. Ну і моя кінцева фігурка цього всього, цієї невеличкої армії, це ось такий от хлопець, відео з яким теж можна подивитись, це Прокся за Фарсайта. Цю фігурку мені в свій час... Ой, це нагрудничок змінний. Цю фігурочку мені в свій час підігнав Фестус.
От, я цей, цю фігурку і збирав, і потім окремо фарбував. Що характерно, кому ще не зрозуміло, це три де друк. Це друкована повністю фігурка. Як бачите, практично цього друку непомітно. Бо, по-перше, сам друк був досить якісний, а по-друге, все вкрите фарбою. І, ви знаєте, не знадобилось навіть великої кількості шарів фарби, щоб прикрити оці шари друку. Можна, якщо дуже сильно придивлятись, можна ці шари побачити, однак, як на мене, виглядає він не гірше, ніж оригінальна мінька Форсайта. Теж збірочку ви можете подивитися по відповідному посиланню. Досить цікавий хлопець, особливо враховуючи те, що в нього усе абсолютно магнітизоване, що тільки можна і не можна. Тож, от такі от дві невеличкі армії, я б сказав би, підрозділ скітаріїв з пташкою, транспортом та от така невеличка армія Тау. Також у мене є на збірку, чекає, можна сказати, на збірку додатковий транспорт для е, Таусят, це Devilfish, звичайний, не, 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 як там він там називається, не той з пушкою, а без пушки. Однак з пушкою проблему, я гадаю, вирішив, як і з додатковою баштою. Тож це, в принципі, вважаю, не проблема. Проблема знайти час, щоб цього транспортника зібрати і додати до мого невеличкого такого підрозділу Таусят. От така от невелика, невеликі дві армії, невеличка презентація додаткова. Пишіть, що ви думаєте з приводу цієї армії у коментарях під відео. Ось такі ось два невеличких підрозділи. Один підрозділ, можна сказати, вже майже армія Тау та невеличкий підрозділ адмехів. Я е, надіюсь, що їх кількість у мене збільшиться, як і Тау, так і адмехів, особливо сподіваюсь на адмехів. Однак, все ж наразі це ось такі невеличкі армії. Також в мене десь там валяються незібрані орки з кілтіму, і я боюсь починати їх збирати та фарбувати, тому що тоді мені доведеться ще й дбати про те, щоб у мене була повноцінна армія орків. А якщо вже відверто, то мені із головою вистачає клопотів з Астра Мілітару. Однак я гадаю, що і орків час теж прийде, і вони будуть зібрані та пофарбовані. І, можливо, до них я теж щось на кітбашу зберу, оскільки орки – це не та армія, де можна паритися тим, а щоб його купити у ГВ. Також найуважніші з вас помітили, що в мене ззаду на полицях стоїть терейн, відоси по збірці яких в мене теж є на каналі. Однак, якщо ви хочете повноцінний огляд усього терейну, який я Позбирав з хламу та не тільки, то пишіть внизу під відео в коментарях і зроблю ще ось такий короткий огляд терейну, наявного у мене на полицях та не тільки. А на цьому у мене наразі все. Якщо вам сподобалось дане відео, то чекаю вас внизу під відео в коментарях. Пишіть свої думки, пишіть, що вам сподобалось, а що ні, і що б ви хотіли мені порекомендувати наступне як для Тау, так і для адмехів. Окрім, очевидно, дюнкраулерів для адмехів, бо я їх просто обожнюю. Також не забувайте поставити вподобайки цьому та іншим відео на цьому каналі, перейти вниз під відео, підписатись та обов'язково протиснути той самий дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео на цьому каналі. Також переходьте в недавно створений плейліст шортсів, е, вподобайте ще ті маленькі коротенькі відео, це теж допомагає цьому каналу рости та рухатись вперед. А на цьому я вам всім дякую за увагу. З вами був я, Анатолій, ви дивились канал TheBeggarGuardsman. До зустрічі та слава Україні!